Привіт, наші читачі та читачки! Що може бути краще, ніж у розпал спекотних літніх днів перенестися думками в мороз далекої півночі? Як щодо Швеції? Тільки цього разу будемо говорити не про дизайн Спотіфай і лагом, а про хокей, насильство і Біблію. Не дуже класичні асоціації з цією країною, правда ж? Все тому, що сьогодні ми обговорюємо 5 цікавих фактів про книгу «Переможці» шведського письменника Фредріка Бакмана. Факт номер 1. Тематично книга відноситься до циклу «Ведмеже місто», оскільки події відбуваються в тій же місцевості на далекій півночі Швеції. Проте вона має окремий захопливий сюжет і може бути прочитана як самостійний роман. Факт номер 2. Фредрік Бакман – справжній майстер сторітелінгу. Саме тому він отримав звання автора бестселерів номер 1 за версією New York Times, а його книги вийшли перекладами в 40 країнах світу та були екранізовані. Факт номер 3. Якщо вам здається, що долі героїв-переможців дещо нагадують біблійні притчі, а у тексті є натяки на міфологію, то вам не здається. Фредрік Бакман цікавиться питаннями віри більше, ніж хто-небудь може подумати, оскільки він вивчав історію релігії протягом 3 років в університеті. Це додає його текстам ще більшої різноплановості та глибини. Факт номер 4. Перша назва книги, анонсована автором на його сторінці у Фейсбук, звучала як «Ті, що біжать назустріч вогню». Власне, цей факт підтверджує і українська обкладинка книжки, і доля одного із героїв, який сліпо біжить назустріч власній загибелі. Факт номер 5. У книзі «Переможці» Фредрік Бакман порушує тему ЛГБТ-спільноти та проблем, з якими доводиться мати справу таким людям повсякчас, живучи в маскулінному суспільстві. А що вас найбільше вразило у цій книзі? Пишіть у коментарях та купуйте книгу «Переможці» в наших книгарнях та інтернет-магазині «Книгарні Є». Посилання буде в описі. Підписуйтесь на YouTube канал «Книгарні Є», ставте дзвіночок, тут буде багато цікавого контенту про нові книжки. До нових зустрічей!